Він ховається на Росії і почувається прекрасно. Настільки, що виношує плани вдертися в Київ на російських штиках. Для цього на криваві гроші створив новий сепаратистський політпроєкт. Ворог, паразит, пристосуванець, наволоч, підлабузник, медіамагнат, злодій. У цієї істоти безліч масок. І сьогодні ми зірвемо головні, щоб побачити, а хто ж він насправді.
Я Медведчук Виктор Владимирович.
Найуспішніший образ Медведчука – це зрадник. Бо тут і грати не довелося. Він відвертий колаборант, провідник руського міру, злочинець, який заробляв на крові, грав людськими життями, качав дизель в обхід держави і будував ворожу мережу на путінські гроші. А ще він адвокат, хоча правильніше було б сказати прокурор Василя Стуса. За це в Україні ненавидять Медведчука.
В основном они все питали ко мне исключительную ненависть.
Нові господарі зрадника України теж відверто недолюблюють, бо у нього нова, вдала роль. Медведчук почав спритно масштабувати бізнес на Росії. Торгує вугіллям та металом і взагалі контролює майже всю логістику квазіутворень ЛДНР, хоча раніше там заправляв гаманець Януковича Сергій Курченко.
Могу копать, могу не копать, все.
У тимчасово окупованому Криму має вплив на будівельному ринку. Звісно, заробляє традиційно і на нафті. Це вже в самій рашці. А ще Кремль для чогось укотре робить ставку на політичний проєкт Медведчука. Про це дещо згодом. А пропагандисти таки щось знали, коли не хотіли міняти цього кадра на українських героїв.
Какого нахрен Медведчука? Чтобы теперь их поменяли на какого-то Медведчука? Украинского гражданина?
До речі, вже ні. Українського громадянства Медведчука позбавили.
Обидно просто.
Тепер йому доводиться вдавати росіянина. Цікаво, він же акать навчився. Але спершу були кілька підозр, зокрема і у державній зраді та втеча з-під домашнього арешту вже після початку повномасштабного вторгнення. Кум Путіна ховався у будинку на території Києва і чекав, коли ж його витягнуть російські ФСБівці.
Медведчук общался с женой. При их разговоре я слышал слова как ФСБ: они все сделают, они помогут.
Ті не підкачали і влаштували справжній маскарад. Вам не здається, що це був тролінг – вдягнути Медведчука в український піксель і запропонувати втечу городами до Придністров'я? План був точним, мов годинник, але все одно нічого не вийшло. ОПЗЖист опинився там, де й мав би – в руках СБУ. І вже після обміну зрадник розповідав, які тільки муки йому довелося пережити.
То я был в этом мешке сначала на цементном полу. Несколько часов мне этот мешок сняли, вот вы увидите по прическе.
Потяганий та розхристаний. Медведчук в образі невиспаного щура поширився далеко за межами України.
Вітю називали чмонею номер 2, публікували фотожаби. Було, стало. Але це не все. Бойовики Хамас похвалилися затриманням начебто ізраїльського офіцера і надали доказ – фото Віктора Медведчука. Як то кажуть, знайди 10 відмінностей. Український зрадник схожий на Іцхака Бріка, як Оксана Марченко на Роксолану.
Я несколько месяцев находился в наручниках. Причем в наручниках днем и ночью.
А ще Вітя часто вдягає маску святого і Божого. Просто мученик у кайданках вдень і вночі. А він же тільки й хотів Україні миру. Руського, звісно. Тому і розвалював нашу державу зсередини, запускав свої отруйні пазурі у роботу Верховної Ради, просував мінські угоди, закликав домовлятися з терористами і боронив інтереси Москви. Зрозуміло, не за спасибі і не через велику любов до кремлівського хазяїна.
Киев – это второй Иерусалим. Это мать городов русских. Киев без России невозможен и немыслим.
А зовсім нещодавно такі тези кум Путіна вільно просував в українському інфополі, бо непогано впорався з роллю медіамагната. Хоча офіційно каналами 112, NewsOne, ZIK та порталом MigNews володів Тарас Козак, тоді нардеп і соратник Медведчука за ОПЗЖ. Людина далеко не бідна, міг собі таке дозволити. Але всі розуміли, хто контролює ці ЗМІ насправді. Але на медіа Медведчук не заробляв. Бабло йшло від металу, енергетики та транспортування нафтопродуктів. Качав, як я казав, дизель трубою в обхід держави. А ось канали потрібні були колаборанту і зраднику для просування антиукраїнських настроїв і проросійських тез. Ну і ще так можна було відмити трохи путінського бабла. Хто знає, до чого б догрались медіапомийки, якби президент не ввів санкції і, по суті, їх закрив.
Да, я выступаю против внешнего управления.
А коли тебе смикають за ниточки і ти робиш все, як хоче Big Boss, тобто ляльковод Путін, це яке керування? Чи, може, Вітя вважає, що це саме він хитро маніпулює своїм Вовою із Кремля? Недарма ж роками використовує його як дійну корову. Той пробачить, майже родич. До речі, про кумівство. Російський диктатор хрестив молодшу доньку Медведчука. Ідея практично породичатися з ватажком Ерефії належала Оксані Марченко. От яка передбачлива жінка. Давно розуміла, що, можливо, падатиме в ніжки кумчику, аби врятувати свій грошовий мішок. Путін не раз гостював у подружжя, навіть бував у їхньому палаці на березі моря.
Я не був в Криму. Я не був. Я відпочивав в Російській Федерації в місті Геленджик.
А загалом зрадник України Віктор Медведчук багатій. І це не якась там маска. Українські суди арештували низку активів, оформлених на тарам дружину кума Путіна Оксану Марченко.
Вот, бля, ну что ты скажешь?
Серед них частки в українських обленерго, логістичних та металургійних підприємствах, їх співвласники – група «Приват» та засновники російської VS Energy. Злодій в законі на прізвисько Міша Лужнецький або Міхаїл Воєводін та його молодші партнери – депутати Держдуми. А ще свого часу щедрий Кремль забезпечив Медведчука власним потоком нафтодоларів від продажу російського палива в Україні. Передали йому під контроль нафтопродуктопровід «Прикарпатзахідтранс» і мережу АЗС. Просто оцініть масштаб. Енергетика, нафта і пальне, металургія, будівництво.
Ты привыкай к нормальной терминологии.
Думаю, кум Путіна не зміг купити лише одне – підтримку українців.
И заблокированы все счета, с которых можно перечислять, а также счета, с которых могли бы поступить деньги.
Скиглити справді є за чим. Януковича мало б просто трусити від заздрощів з його убогим межигір'ям, золотим унітазом та червоними труселями. Коли поліцейські потрапили у палац арештованого Медведчука, їм довелося вдягати темні окуляри. Стільки блиску, шику й марнославства, позолочений вагон, витвори мистецтва, серед яких затисалися і портрети подружжя, кімната з шубами та сукнями, червоний оксамит та золото. Просто Людовік XIV. Журналісти влучно охрестили так звані вишуки «бидло Версалем».
Мы довольствуемся малым. Кто нас знает, у нас все просто.
Ти його в двері, а він у вікно. Роль паразита дуже добре вдається Медведчуку. Думаю, вона йому просто рідна. Жив в Україні, мав купу статків завдяки московським патронам. Обміняли, так він тепер віджимає бізнес на окупованих територіях. Як тут не згадати, що є така професія – кум Путіна. Просто як гоблін з Гаррі Поттера. Тільки вони могли працювати банкірами і продавалися тому, хто більше заплатить. Так і зрадник Медведчук.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Але на Росії одному із цих кровосісів доводиться існувати коштом дружини. Принаймні, він так сам каже. Просить на проїзд, пиво і на пасок зі зміїної шкіри.
Жены есть предприятие в России, есть бизнес, есть деньги.
Да.
Я продолжаю оставаться состоятельным человеком.
То есть, но теперь благодаря жене.
Это для... Да.
Тепер не Медведчук дарує своїй коханій діаманти і мерседеси. Нині він просто утриманець, Альфонс чи хто там ще – Жиголо. Та де б він був, якби не паломниця Оксанка? А так може дозволити собі навіть яхту. Звісно, її не порівняти з арештованим судном за 200 мільйонів доларів. Не відпочиватимуть більше зрадники у Хорватії на 92-метровій красуні з романтичною назвою Royal Romance. Тепер мають задовольнятися меншою яхтою за якихось майже 10 мільйонів доларів. Швидкісна новинка іноземного, звісно ж, виробництва.
Нове судно кум Путіна назвав «Аморе Міа». От тільки європейські моря Медведчукам не світять. Хай пливуть в Охотське. Якраз нове паломництво для набожної дружини Медведчука.